Так, ще раз усім привіт. Ну що, ходив я на, на ринок, коротше, хотів купити макухи, але не знайшов ніде. Так що будемо робити самі. Так, що нам треба? М'ясорубку. По-перше. Так. І перемолоти ось семечки. Ну, насіння соняшнику. Так. Висипаємо сюди і мелимо. Ну, самі дивіться, можна отаке от пачку там насипати, можна більше, менше, але головне, щоб перемолоти. Тугенько йде. Диви, собака. Ну, мелиться. Зараз я, мабуть, сипнув багатенько. А пахне. О. Воно ж коли меле, вижимає. Ну, зараз перемелю і покажу тоді. Так, ну, майже домолов. Зараз. Так що не йде туди-сюди. Так. Ну, ось, бачите, яке вийшло. Нормально. Тепер що робимо? Це півпачки я змолов. Беремо горох. І так само його перемилюємо. Ну, горох потрошку сипемо, бо буде забиватися все ж. Можна зварити горох, тоді молоти, ну, а можна і так он перебити. Ну, гороху набагато менше треба сипати. Так, ну, може ще трошки сипну. Ну, все, перемолов.
Так, перемолов. Тепер можна додати ще перловки трохи, щоб тут у нас різні. Можна кукурузи трошки сипнути і так само перемолоть. Ну, кукурузи краще брати оту консервовану. У мене нема. Не купив, щось я протупив. І мелимо ще й перловку. Ну, а, тугенько мелиться, ну нічого. Змелимо. Нормально. Дрібненько сипе. Так. Ну, порядок. Тепер оце все прибираємо і далі покажу, що робити. Так, ось що в мене вийшло. Тут я з м'ясорубки витрусив. Така ось каша. Тепер беремо борошно. Краще брати житнє борошно, воно більш липкуче. І сипемо десь відсотків тридцять цього і перемішуємо все до кучі. Так. Спершу перемішуємо, а тоді додамо води, не навпаки. Бо якщо ви води зараз додаєте, тоді ви його не перемішаєте. Борошно буде, ну, такими возьметься грудками і все. І нічого тоді не зробиш. Так. Тепер додаємо води сюди. Це звичайна вода. Хтось там олію льє, нашої лити, тут олія в самому насінні хто наскільки. Так от додаємо. Води так, ну, небагато, щоб воно перемішалось усе. Ну і не було таким рідким. Робимо, ох ти, це я перестарався. Робимо таким, таке тісто з нього. Перемішуємо. І колись ось таке ось замішали ложкою, тоді можна і руками його вже вимісити. Так.
Ось беремо і отак от домісюємо. Усе. Це в мене посудина, щось я взяв маловато. Можна було б більше взяти. Вон виповз, випадає звідти. Уже ж якось вимішаю. Не хочеться перекладати кудись. Так. Борошно брати, а я казав вже, що житнє, воно, бачите, он як липне. А пшеничне це буде, ну, розсипатися дуже буде сильно. Так, ладно, я зараз вимішаю і покажу, що далі робити. Так, ось дивіться, що в мене вийшло. Отакий ось ковалочок тіста. Так, ну перемісили. Тепер що будемо робити? Зараз покажу. Так, ну все розмісив, тепер що робимо? Тепер беремо отак от і роздавлюємо. Робимо таке квадратне. І робити таке не товсте, а таке сантиметрів, ну, два саме більше, більше не треба робити. Так. Воно ж треба, щоб ще й висохло у нас. Бо як буде товсте, можна і товще, ну тоді сушити довше прийдеться. Так, краї отак от підбиваємо. Так, зараз. Ще слабовато роздавив. Так. Порядочок. І ріжемо. Беремо, ріжемо так, ну, сантиметра, ну, два з половиною, мабуть, отаке от. Ну, на ширину нашої, нашого грузика. Раз, два, три. Так, якщо три, то буде вузьке. Так, зараз. Так. Тут підрівнюємо. Отакі ось довгенькі робимо. Раз, два. Так. Зліпив. Так. Тепер раз. Ну тут три вийшло.
Зараз. І тут так само. Раз, два, три. А цю ось підрівнюємо і ріжемо так. Раз, два, три, чотири. Так. Ну, тут трошки більше, трошки менше. Ну, тут абсолютно неважливо, яке воно буде. Так, ось оцю, мабуть, треба трохи сюди доліпити. Отак. Так, а цю, може, сюди. Щоб десь однакові були вони. Добре, що можна виліпити з них, що захочеш. Хоч коника зліпи і буде нормально. Так, наліпив. Тепер беремо противень отакий. Ну, можна на сонці оце все сушити. Ну, мені не ще весна і сонця такого нема ще, щоб висушити. Та і я думаю, може, навіть може сьогодні на ніч піду поставлю. Так. Так що я розкладаю. І оце ставимо в духовку на такий слабенький-слабенький вогонь. І коли висохне, я покажу, ось бачите, що воно з цього вийшло. Його дуже висушувати, ну, не обов'язково. Трошки підсушили і порядок. Ну, щоб тоді там не прорізати е, канавки, я одразу отак от візьму ножем і пороблю. Отут буде е, льоска затягувати, щоб удобніше було, щоб воно не випадало. І все. Отак от попридавлював. І буде все у порядку. Так, ну, ви зрозуміли. Я поставлю і коли підсохне, я покажу, що воно вийшло.